У нас теж Маріуполь знаходився низ-верх, низ-верх. То я жила на такому районі, де у нас був верх. Але низ було дуже чутне. Це перед Іллічом, там завод Ілліча. двадцять другого я вночі чула вже вибухи. Це там недалеко, в нас іде Широкіно. Це вже була межа, фактично. Я двадцять другого вже це почула, на двадцять третього я на роботі. Кажу чоловікові, щось не так. Мене би викликали. І друзям теж на роботі я кажу, щось не так. Я відчувала, бо, знаєте, інтуїтивно ти відчуваєш якусь небезпеку, що щось відбувається. Але ніхто в це не вірив. Всі е, якось так казали, що, знаєш, та все буде добре. Хлопці відбили в чотирнадцятому році, і все і зараз буде. Я сподівалась на це, але щось всередині підказувало інше. І двадцять четвертого, двадцять третього ввечері його вже забрали. Йому поступ-, йому дзвінок поступив на телефон, що провокують зі сторони моря. І вже він пішов. Я знала, що так, як він збирається, що щось точно недобре. І двадцять четвертого тоді, шість пів шостого ранку, <clears throat> був дзвінок від моєї мами з Бердянська. І вона каже: Віка, війна почалась. Мені дзвонять друзі з Бердянська, пишуть, поки ще, ще пишуть на телефон: Віка, до вас їдуть танки. В той момент я це розуміла, що у нас все йде навкруги. Чоловік не може дзвонити, ну, він як на позиціях був. І він дуже рідко дзвонив, десь раз в неділю. Він мене заспокоїв, каже, все буде добре. Зараз ми з хлопцями, ми їх відіб'ємо, зараз ми от трошечки потерпи, все буде добре. Вони настільки не очікували такої прориву зі сторони Бердянська, вони легко зайшли з обидві сторони. Тобто Широкіно я чула ще двадцять другого числа, а двадцять четвертого вони вже зайшли повністю. Я вже, напевно, на день п'ятнадцятий не боялася градів. Я вже чула вихід. Я так затамую подих. У мене був частний дім, який купили за півроку. Зробили ремонт тільки в одній кімнаті, <laughs> слава Богу. Бо інакше було би дуже, дуже печально бачити, як це все рушилося.
Бо на той момент під час обстрілів падало все. Люстри, е, першим вилітало стекла. Тобто вікна вилітали першими. Ти ходиш, потім так поубирала трошечки, бігом-бігом. Дитина майже весь час сиділа в підвалі. На задньому дворі е, ми зробили з кирпичиків е, таке, знаєте, типу печечку. У мене був гріль, я витащила сітку, поставила, і мені вистачало, тобто на дві каструльки нормально. Тобто зварити щось їсти. Вже світла не було, там я вже не пам'ятаю, чесно, на який день, п'ятий чи який. Світло перше зникло, потім опалення. З водою почались проблеми. У нас на той момент був ще родич, він ходив в річку, ну, тобто він десь здобував ще на той момент воду. Десь, певно, за неділю у нас вже була катастрофа. Тобто десь на початку березня у нас ще були пару разів дощі. І от, виходить, то сніжок трошечки припав, ми з машини це все згрібали. У мене був бинтик. І, виходить, бинтик я простилала. Я не думала про те, яка вона вода, вибачте, але треба було пити. Кожен день були обстріли все сильніше, сильніше, сильніше. І один день ми, ми прям відчували, коли ти сидиш в підвалі, ти відчуваєш, коли кудись попадає, ну, от, обстріли обстрілами, але куди вони попадають, відчуваєш, здригається земля. У мене таке відчуття було, що вони, знаєте, один вид зброї, потім інший вид зброї, третій, четвертий. І вони з кожним днем сильніше, масивніше, сильніше. І просто здавалося, що скоро в тебе не буде просто дихнути часу, щоб, знаєте, не було жодного обстрілу. Ну, так як діти в підвалі, інколи ми ще, ну, як сказати, це не спали, це кімарили в кімнаті перед підвалом. І от вночі просто як бахне танк, то ти підлітаєш настільки, що і одразу в підвал. Ти виходиш вночі, навіть не ну, вдень та воно видно, коли димить, все там горить. А коли ти вночі виходиш, це просто жахіття. Ти бачиш, у мене переді мною Ілліч, а збоку Азовсталь. Ну, там через, через місто. Але я його бачу. Ну, тобто мені видно було, як горить Ілліч, як його гатили, це просто, він просто в мене внизу. Це постійно, у мене було таке постійне запитання, скільки ж в ньому там заліза, що воно падає. От падає, і як можна його гатити, стільки, що в ньому ще є чому падать. Ну, це настільки такий гуркіт, це такий ем, звук страшний.
Люди змогли виїхати двадцять четвертого, а ми нічого не знали, розумієте? Люди, які жили, може, десь в центрі або біля залізної дороги, вони, можуть, хоч щось знали. Але як ти можеш знати? Тобі що, в рупор казали або десь оглашали. Ти сидиш, от ці частні дома, ти от у нас були якраз Новосьоловка, це двадцять перший мікрорайон, ми нічого не знали. Від слова, де там хліб давався чи ще щось. Ну, тобто, що в нас було, то було. З чого могли, ми робили. Дуже страшно. Це такий рішальний, вирішаючий такий момент. Ну, для мене навіть страшніше було не те, що я уїжджаю, а те, що я чоловіка кидаю. Він написав цілий лист А чотири, ціле звернення до мене. Він, я чесно не пам'ятаю, куди я його діла. І він написав, що ну, там, кохана, що, ну, от, суть цього листа була: виїжджайте, я вас дожену, я вас знайду. У мене було таке питання, як? Ну, ладно. І він написав: їдь у Хмельницький, хоча в мене тут нікого не було. Я не була ніколи в Хмельницькому. Ми тільки з ним відпочивати в Яремчі їздили п'ять років назад, це до війни. І все, нам подобалась Західна. Але я не знаю, чого він так вирішив за Хмельницький. Колись у нього тут були родичі. Я дитині вшила гроші, які залишилися, знаєте, така внутрішня підкладка в куртці зимній. Золото, яке було, з себе все познімала, що було, там сережки, все, там цепочки з серебро, або що, що було. Хоча в мене було небагато, але це було все одно важливо для мене. Сімки всі повитягували, хоч воно все не працювало, але ж мені треба був телефон на майбутнє. Е, і ми це все поховали. Сімки повшивала теж, в спічечні коробки. Боже, куди ми тільки не ховали. Ти оце сидиш, шиєш під час цієї свічки і плачеш просто від того, що завтра ти їдеш. Куди їдеш, як ти вийдеш, невідомо. Я в чому була, вибачте, в тому й поїхала, зібрала тільки куртку, яку я знала, що я на весну дам дитині носити. І буквально поклала махровий халат, який до сих пір в мене є. Навіть без Без, ну, знаєте, без запаху. Поясок я потеряла, але він залишився. І я до сих пір, він у мене, як знаєте, як згадка. Я не можу його е, ну, ні викинути. Це, як знаєте, як мені дитина по початку казала тут, мама, це, каже, кофта з Маріуполя, я її не викину. І от, виходить, що взяла там речей буквально халат, куртку, і все там, буквально в чемоданчик, а в чемоданчик у нас такий невеличкий був. Помістилося, ну, там трошечки, буквально дитині, і все. Вони не хотіли нас випускати. Ми почали їм фантазувати, що в нас діти хворі. Вони кажуть, ми вам швидку при цей привеземо. Яка швидка, ви нас просто вбиваєте, що ви намелите? В ітогі вони, я не знаю, яким таким, вони ледь нам дозволили. Блокпости були на кожній вулиці, на початку і на кінці. Я не знаю, що відбувалося в місті, я знаю, що, от знаєте, там, в тих таких районах, де е, дев'ятиетажки, я знаю, що потім бачила фотографії, е, ті міста, де я гуляла або ходила, бігала, ну, тобто, де я постійно ходила, там ховали людей. Це були, знаєте, такі у нас між трасами, тобто були такі е, земельні ділянки. Раніше на них йолочки були, колись на них були дуже гарні квіти. Але люди ховали де могли. Ну, тобто, це я потім уже виїжджаючи, ну, це все бачиш, хоча навіть я не туди дивилася, я просто дивилася навкруги. Бо я це все чула, а коли, коли ти бачиш це інше. Це була кілометрова черга, хаос. Люди виїжджали, знаєте, от хтось культурно ставав в чергу, а хтось поперед одного, такий хаос. Тобто один поперед одного, хтось фіфікає, хтось хоче виїхати швидше, а воно не виходить, бо там блокпост при виїзді. І ми, напевно, ну, там, грубо говоря, двохсоті або п'ятисоті стоїмо, і ти відчуваєш постріли, які йдуть там, в місті. Тобто машина настільки відчуває ці, знаєте, вібрації, що ти не знаєш, чи ти виїдеш, чи ти прямо в машині. От. І у нас при виїзді були склади. Склади дуже величезні, туди попало. Ну, перед цим, бо вони просто обуглені були вже, роздерті, як ото мародерами. Бо люди, я б їх і не назвала навіть мародерами, люди намагалися виживати. Там була вода, напої раніше, тобто харчу, харчування. І я кажу, ви їдьте, ну, поки ви продвинетесь, я збігаю на цей склад, бо треба було попити. Дитина, ну, діти хотіли води, і води було недостатньо. Перед від'їздом, напевно, за дня три у нас води вже майже не було.
І в мене були гроші з собою, невеличка сума. Я забігаю в цей склад, і я розумію, що там просто вже нічого немає. Там грязь, там оце згорівше все. Люди копар, коверсаються в цьому всьому, намагаються знайти щось. А хтось познаходив, тобто вони стоять з водою і чекають когось, ну, може хтось прийти повинен, або ще, або допомогти. Тобто вони стоять. А я підходжу до одного і кажу, я в тебе куплю. Скільки, скажи? Ну, тобто, я маю гроші, скажи, я тобі дам. А, а він сказав таку гарну фразу, а нащо мені треба твої гроші? І він дійсно був прав. На той момент гроші не мали значення. Мало значення їжа і вода. Ми заїхали в Орєхов, я як побачила наших хлопців, це таке щастя було просто невимовне, коли ти просто готов цілувати землю, от чесно. Я настільки була рада, ну, ми вийшли з машин, ми просто <laughs> кричали від радості. І він міг мені хоч трошечки дзвонити ще в березні, до переходу Азовсталя. Пару дзвінків було, дуже маленьких. <laughs> І він каже, я кажу, ти як? Я так плакала, цей, хоч почути його голос. Він каже, все добре. Я кажу, ти виїхав? А він каже, ні. Я кажу, що там може бути добре? Що? Ну, він намагався мене оберегти, він не розповідав нічого, він каже, все нормально. Потім через раз в неділю, раз в дві неділі він писав з якихось номерів. Потім пропадав зовсім на дві неділі, на три. Я переживала на цей же номер і писала, будь ласка, я вас благаю, скажіть, чи все з ним добре. І хлопці деякі відписувалися, він на позиціях, він не зміг помінятися. Єдиний дзвінок був у мене навіть записаний на телефоні. Йому, їм всім дали можливість подзвонити. Дзвінок був дуже такий маленький, краткий і такий сухий. Він сказав, я в Оленівці. Він так іще смішно сказав, нас не б'ють. І все. Це єдина можливість, котру я знала, що він, ну, тобто живий і там вийшов. Через вісім місяців я дізналася від хлопця, який звільнився з Луганської колонії аж в Луганськ. І все. Він був в Луганській області оце два роки. Луганська область, Свердловська колонія тридцять вісім.
Перед обміном я вже якось зневірилась. Де я тільки не була. Це, знаєте, настільки ти намагаєшся триматися, бути сильною, бо на тебе дитина дивиться. Ти намагаєшся не плакати, бо поплачеш так, закрила аптеку в кінці зміни, поплакалася, прийшла додому, все. Хоча я батьків витягла з Бердянську, ми жили разом. Але все одно, знаєте, батьки підтримували, але все одно біль дружини ніхто не зрозуміє. Я знаю, що це за біль, що це за, що це за пустота, яка всередині тебе. В тебе немає свят, в тебе немає Нового року, в тебе немає дня, дня народження, нічого. Ти весь час чекаєш, але вже, напевно, от на другий рік ем, це просто вже йде якась безнадія. Я не уявляю, як зараз дівчата четвертий рік чекають, чесно. Це дуже важко, дуже. Бо ти намагаєшся бути залізною, стримуватися, але насправді всередині тебе вирвали в тебе серце і душу. Я так одній написала, хтось мені із знайомих сказав, ти така жорстка чи щось таке. Хоча, ну, я добра людина, але просто можу жорстко відповісти. А я кажу, в мене душу забрали. Вони в мене забрали мою душу. Я не можу бути щасливою, там, м'якою або ще щось. Я повинна витримувати це все, ці всі удари долі. І він подзвонив. <laughs> Я так чекала цього е, голосу, знаєте, і саме таке цікаве, що це, знаєте, таке відчуття, що цього всього не було. Що не було цих двох років. Що він просто, ну от, вчора це було. Той ж, той же голос. А він завжди в мене такий позитивний. І він каже мені, там, кохана моя, я вже тут, на Україні. І мені це так, це так, а я просто від щастя плачу. І я кажу, Боже, як я це чекала, як я чекала цього слова, що ти вже тут, що ти живий, здоровий. Ну, це настільки ти заради цього моменту страждала. Я готова була страждати, ну, тобто, аби це відбулося. І він настільки розказував з таким, з такою душею, каже, ти не уявляєш, вночі ми їдемо, ці села, це просто низький їм уклін, вони стоять з прапорами. Тобто вони настільки, він каже, Боже, каже, нас так зустрічали. Хоча він каже, а що ми зробили? Ми нічого не зробили.
Дуже хочеться туди поїхати. Хоч і боляче, але дуже хочеться. Побачити родичів, які там залишилися і не можуть виїхати. Тобто, і я не знаю, головне для мене зараз, що я бажаю, перш за все, щоб закінчилася війна. І щоб хлопці всі були вдома, чесно. Я постійно цього бажаю, щоб всі були звільнені з полону і знайшлися безвісті зниклі. Це найголовніше. А що потім? Відбудовувати нашу Україну, жити щасливо, без війни.